Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з керівницею танцювальних колективів, танцюристкою Уляною Стадник. Розкажіть, як розпочалась ваша танцювальна кар'єра?
Ну, свою танцювальну кар'єру я розпочала, напевно, в той час, коли прийшла на танці. Вперше це був е, насправді колектив «Вітрила юності» спочатку, а вже потім народний ансамбль танцю «Первоцвіт». В «Вітрилах юності» я спочатку хотіла бути співачкою, доводилося танцювати, мені сподобались танці, і я захотіла піти до Юрія Сидоровича на танці. І мама мене відвела туди на танці. Так розпочалася моя кар'єра.
Перша робота в ролі тренера. Як це було?
Моєю першою роботою в ролі тренера, напевно, було е, той момент, коли, напевно, мій керівник Юрій Ярославович побачив мені якісь тренерські здібності і довірив мені проводити, наскільки я пам'ятаю, це були розтяжки, зарядки для менших віком дітей. І, відповідно, тоді вже міг мене залишити як ніби за старшу. І це вже було таке перше тренерство, а друге тренерство, напевно, було вже коли я пішла на, на навчання в вищий навчальний заклад, і це, напевно, Народний дім ес ем те Поморяни Іриски.
Знаю, що ви проводите заняття з хілс. Чи це була ваша ідея, чи, можливо, хтось запропонував?
Наразі зараз такий час, що це добулося певний такий пік популярності, і, відповідно, були бажаючі в Золочеві, багато дівчат запитували. Сестра мене трохи наюджувала, що давай, давай, спробуй, спробуй, бо я мала навіть певний комплекс в собі, чи там, чи я зможу, чи там, чи получиться, чи будуть люди, чи сподобається. Але ми попробували, людям зайшло, як то кажуть. Наразі працюємо, все добре.
Які є труднощі у роботі з дітьми?
На мою думку, це виховання. Бо деякі діти приходять і вони знають, для чого вони приходять, що це та сама школа, але школа відносно мистецтва і культури. А деякі діти приходять заради розваги або через те, що їх насильно туди батьки пхають, вони того не хочуть. І, відповідно, ми стикаємося з такими проблемами, що якщо дитина того не хоче, нам важко з нею працювати. Якщо дитина хоче, в неї набагато більше це получається, вона чогось прагне і зовсім інший розвиток надалі продовжується.
Яке досягнення у своїй танцювальній кар'єрі ви вважаєте найбільшим?
Ну, на мою думку, це те, що е, коли я була студенткою, я пішла працювати в Народний дім ес ем те Поморяни з нуля, набрала дітей, працювала з ними, було нелегко, бо це не місто, це зовсім інший рівень. Але ми старалися, ми майже оцього, цьогоріч це буде десять років колективу. Відповідно, ми дійшли до того, що колектив наш має звання зразковий, що не так просто. І цьогоріч ми теж перезахистилися, і тепер ми вже народний ансамбль танцю «Іриски». Я вважаю, що це в моїй кар'єрі певне досягнення.
Світ танців, який він сьогодні?
Ну, сьогодні, я думаю, що не такий Різнобарвний, як би міг бути, через події, через війну. Але насправді навіть в світі танців зараз кожен танцюрист старається вкласти те, що в нього в душі. Бо, як кажуть, кожен на війні бореться тим, чим він вміє. Ми відчуваємо це тілом. Ми стараємося ставити постановки, втілювати те, що нас болить всередині. Навіть і концертів ніби багато немає. Але ми знімаємо відео, ми знімаємо ролики, ми їдемо на змагання, є дуже багато патріотичних номерів, і ми вливаємо туди душу. Тобто ми показуємо свою біль через танець, через мовою тіла, так сказати.
На вашу думку, що основне у танці?
Ну, особисто для мене, напевно, харизма. Тому що танцюрист може виконувати рухи сухо, а може виконувати їх настільки харизматично, що ти не відведеш погляду від тієї особи, від того, як вона то передає. І, ну, на мене то харизма однозначно.
Що порадити людям, які тільки хочуть спробувати себе у танцях?
Ніколи не боятися, бо знаю дуже багато людей, які дуже хочуть прийти, але ми не знаємо, як то буде, а чи ми зможемо. Ніколи не треба боятися, треба пробувати. Зато вас ніхто, як то кажуть, не поб'є, треба прийти, спробувати. Виходить, получається, бажаєш, подобається, продовжуєш. Не підійшло, покинув, пробуєш себе в чомусь іншому. Як на мене, це перейти певний бар'єр в собі. Не боятись.
І декілька слів побажань нашим глядачам.
Не бійтеся, приходьте до нас на танці, на хілс. Ви себе обов'язково розкомплексуєте, вам дуже сподобається. Це для дівчат, для діток так само. Щиро запрошуємо до нас в первоцвіт Віриски. Ми вам покажемо світ танцю, як він є. Вам дуже сподобається те, що наші танцюристи проходять, поїздки, змагання, чемпіонати, різноманітні конкурси, фестивалі. Це насправді дуже цікаво. Життя за кулісами яскравіше, ніж на сцені.